Тарас Петриненко – український музикант, співак, композитор, поет, народний артист України. Найвідоміші його пісні «Україна», «Пісня про пісню», «Там за обрієм», «Господи помилуй нас» тощо. Після краху Радянського Союзу молода Україна ставала на власний шлях під акомпанемент його пісень. На зламі епох Тарас Петриненко записав хіти, які стали саундтреками незалежності. Вони були народжені у переддень розпаду ес ер ес ер і спалахнули у потрібний момент. Пісня «Україна» стоїть в одному ряду з «Реве та стогне» Тараса Шевченка. Ці твори наш народ часто удостоює звання неофіційного державного гімну. Вперше «Україна» прозвучала на українському радіо в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в ранковій інформаційно-музичній програмі, позивними якої мелодія пісні почала слугувати згодом. Редактори на свій страх і ризик поставили її під назвою «Поки кохаємо». Ця пісня одразу перетворилася на своєрідний неофіційний гімн України. Ще одним знаковим музичним твором Тараса Петриненка є пісня про пісню. Вона також мала непросту долю. Співакові довгий час забороняли виконувати цей твір. Шлях до широкої аудиторії їй відкрив розпад Союзу. На першому фестивалі української пісні «Червона рута вісімдесят дев'ять» прозвучали обидві ці композиції. Напевно, цей фестиваль став чи не головним каталізатором проголошення незалежності України, і Петриненкові пісні засвідчили народження нової епохи в історії української естради. На цьому фестивалі Тарас виступав у складі групи «Гроно». На початку дев'яностих колектив розпався, тож співакові довелося розпочинати сольну кар'єру. Досить швидко Петриненко став лідером української естради. Впродовж тридцяти років музикант і композитор веде активне творче життя, продовжує працювати над новими піснями, дає концерти та інтерв'ю в Україні та за кордоном.